Всім привіт! Да почнеться срач. Штурмова бригада Лють. Я мовчати не буду. В нас вільна країна, вільних людей, штурмова бригада Лють, яка підпорядковується Офісу президента. Ситуація в чому? Мій чоловік звільнився, але при звільненні на виході з бойової частини стояли Т Ц К і вручили моєму чоловіку повістку, бойову повістку. Уже з іменем, прізвищем і, і так далі. Але вони вказали, що він повинен приїхати по місцю свого проживання, приписці своєї, де він приписаний в Херсонській області, і там піти в Т Ц К своє і оформити повістку. Але Т Ц К не існує, його немає. І повістка, яка видана була на вулиці невідомими людьми по формі, які навіть не представилися, такого не має бути. Але мій чоловік прийняв цю повістку, пішов знову на службі, але суть в чому? В тому, що штурмова бригада Лють вбиває людей. Їхні командири вбивають людей. Посилають на штурм на м'ясо. Мій чоловік пройшов дев'ять кругів ада в цій штурмовій бригаді Лють, яка навіть не удосужилась йому дати нормальне звільнення і нормальну реабілітацію в три дні. Так, ми поїхали в Трускавець на тринадцять днів. Я за свій рахунок, чоловіку безкоштовно. По У Б Д, там, по пораненню. Мій чоловік отримав поранення черепо-мозгову травму, багато по тілу осколочних травм. Деякі осколки ще неможливо витягнути, а деякі, деякі вийшли самі, робили операції. Для поліції мій чоловік інвалід, як говорять. Мій чоловік звільнився з поліції, пішов в штурмову бригаду Лють, тому що він хотів захистити свою країну. І він сподівався, що країна захистить його. Але Офіс президента, який підпорядковується президенту, і оця штурмова бригада Лють, яка теж підпорядковується Офісу президента, всі нічого вони не знають і нічого не хочуть робити. Я в шоці. Не йдіть воювати в штурмову бригаду Лють. Це м'ясо. Це страх. Бережіть себе.